За кожного з вас, за нашу церкву. Я дякую Бога за те, що ми живі, за те, що ми здорові, не дивлячись на обставини. Дякую Бога за всю нашу родину, церкву родина і всю мою родину по, по крові. Дякую за устройство, яке Бог дає всім моїм дітям, онукам. Не дивлячись на обставини, Господь робить чудеса. І я дякую Бога за те, що навіть в ці тяжкі хвилини, казалось би, Господь рік назад мені дав откровення і сказав, не дивлячись на обставини, в яких ви зараз живете, я буду вас благословляти, я буду вам допомагати і буду вам давати все те, що ти просила за все своє життя.
Амінь. Амінь. Амінь.
І я хочу сказати, що дійсно є деякі речі, ем, що вони зараз виконуються іменно ті, про які я просила раніше, набагато раніше, до цих обставин. І я благословляю ім'я Господа, дякую Бога за те, що Він наш Бог. І дякую Бога за те, що хай нас невеличка церква, але вона, але Господь з нами. Дякую за нашу церкву, за ці всі двадцять третій рік церкви, який Господь нас береже, веде, охороняє.
Амінь.
І дякую Бога за те служіння, яке Бог довіряє мені, і він сам і веде. <laughs> Вся слава Господу. Я хочу подякувати Бога за те, що Бог дає вірші. І я зачитаю той вірш, який Бог дав мені в цьому році. Прийшла весна і в Україну. Прийшла весна і в Україну, земля в зеленому вбранні, дерева розпускають віти, все оживає навкруги. Весна прийшла для України, Господь серця всім освітив, Він усі душі оживляє, наше життя Він воскресив. Воссіяло світло Боже на нашу землю і народ, бо вже воскресла Україна, уся земля її народ. Бо вже весна прийшла в країну, у нашу славну Україну, Бог перемогу нам несе і силу Божу всім дає. Бо ж сила Божа підкріпляє усіх синів на всіх фронтах, щоб гнати ворогів проклятих з усіх усюд по всіх містах. Так, щоб очистить від навалів всю нашу землю і народ, щоб ворогів всіх прогнати та подолати весь терор. Бо вже прийшла весна в Україну, у нашу славну Україну, щоб проганяти всіх рашистів і очистить від фашистів. І розквітне наш народ, як та калина коло хати, що вдяглася в білі шати та розцвітає і рясніє наша славна Україна.
Та принесе свої плоди, бо ж сам Господь дає їй сили, щоб підняти цю Україну, Він підійме її з колін, щоб Україна була вільна і не здолав її ніхто, бо ж незламна вся Україна, ані червона калина, бо ж не зламає її ніхто. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.